Добрий день. Посівна кампанія у нас триває так само, як і у всіх. Дощ трохи був. Сіємо ячмінь. Прямий посів після проса. Просо тут було п'ять центнерів урожайність. Забрали солому, трохи просо. Вирішили посіяти ячмінь прямим посівом. Так все получается. Глибина заделки ячменя десь три, три-чотири сантиметра. Сейчас його ще найти надо. Тут з краю просо вже проросло. Все. Ну, глибина десь два пальця. Короче, десь три сантиметра глибина, за колесом десь два. Так, дивимося далі. Будемо дивитися. Так, п'ятнадцяте жовтня сьогодні. Так, стою на участку ячменя, посіяного після проса прямим посівом. Оце обсівався край. Оце так пішли ми далі сіять. Перший день заїхали, оце ми обсіялися. До отсюда ми зараз Ось я покажу. До отсюда ми досіяли перший день. По цю сторону перший день ми посіяли. А це тут ми сіяли на другий день. І разниця. Разниця, як видно. Тут ось вже такий ячмінь. Вище двох пальців в середньому. А тут з другої сторони тільки накльовується. Ось. І рядочків, рядочків не видно. Ну так видно, ну слабенько. А тут уже і разниця один день. Не вносилось тут ні удобрення, нічого. Прямий посів. СЗшкою три і шість. Все, будемо наблюдати, дивитися. Наверху зерна мало наблюдається. Глибина посева. Все, сейчас разрию. Два сантиметра. Два-три сантиметра. Все під верхом почти включиться. Сейчас. Все. Видно, глибина невелика. Це сіяли ми після дощу. Вже, мабуть, десь через через чотири-п'ять днів після дощу ми сіяли. Ну, і як видно, все остальне дуже проростало просо. Ну, воно вимерзне. В общем так, будемо дивитися далі, що буде. Слідкуємо. Так, те саме число. Ячмінь. Це вже прямий посів, тільки після соняшника. Отакі рядочки сіялося в одне время, там, де я показував на просі. Тільки тут після соняшника прямим посівом.
Ну, тут более равномерніше. Ось сюди оці кучі, де виходить. Тут трошки скорость більша була і загортала середній рядок. Чи рядок між ними. Ну, воно все вилазить. Глибина. Глибина посіва, зараз покажу це. Це за колесом. Десь три сантиметри. Там, де пригортало. Зараз викопаю. Земля сирувата. Ну, десь сантиметрів п'ять. Конечно, видно, трошки енергію потеряло воно. Ну, ну воно є, воно вилізло. І воно буде вже рости. Так, такі рядочки. Все, всходи есть. Будемо наблюдать дальше. До побачення.